Друзі, привіт! Ви на каналі ТемнаСторона з Тетяною Трояк, і сьогодні ми розглянемо історії акторів, яких знищував алкоголь. Це не якісь там жовті заголовки. Це гірка правда, яку вони самі неодноразово розказували. Зараз їх знає увесь світ. Ми просто не уявляємо культових фільмів без них. Але шлях до слави і тверезості був довгий та непростий. І розпочати хочу з Тома Гарді. Він був єдиною дитиною в сім'ї та виріс в елітному районі Іст-Шіни, неподалік Лондона, в сім'ї ірландських католиків, де батько писав комедії, а мати була художницею. Батьки постійно брали його з собою на відпочинок за кордон, дарували щедрі подарунки і максимально намагались зробити його дитинство щасливим. Він пригадує, що його кімната просто тріщала від різноманітних книг та музичних платівок. Але, знаєте, спокійне передмістя, любляча родина ніколи не гарантує спокій всередині дитини. У підлітковому віці у Тома був такий складний характер. Він був неслухняною дитиною і навіть соромився своїх батьків, тому що вони мали гарне життя і достаток, в той час, коли більшість із його друзів походили з неблагополучних сімей. У дитинстві Том відвідував приватну школу, а батьки всіма силами сприяли розвитку його таланту, за що він і сьогодні їм вдячний. Та проблеми почались досить швидко. В 13 років він вперше прочув про заборонені речовини. І не десь там на вулиці чи у поганій компанії, а в школі. На урок прийшла поліція і розповідали, наскільки небезпечне вживання оцих заборонених речовин. Та замість того, щоб викликати страх і відразу до всього цього, з Томом все спрацювало в зворотньому напрямку. 15 років Харді виключили зі школи за зловживання забороненими речовинами та алкоголем. І в одному зі своїх інтерв'ю він зізнавався, що просто був готовий продати свою матір за дозу. Далі залежність спричиняла і проблеми з законом. Його заарештували за викрадення машини, але, звичайно, завдяки зв'язкам батьків вдалося уникнути в'язниці. Речовини штовхали також Тома на дуже необдумані вчинки. І, як він сам зізнавався, одного разу прокинувся з незнайомим голим чоловіком в одному ліжку. І після цього відвертого зізнання всі ми чудово знаємо, і які ходили слухи про його орієнтацію. Та попри свою залежність, він не полишав інтересу до акторства. Ще в школі мама віддала його до театральної студії, де він вперше вийшов на сцену. 18 років Том вступив до Річмондської школи акторів, але його й звідти відрахували. Після цього він продовжив навчання в Лондонській школі акторства. А в 19 років він взяв участь в телевізійному шоу «Знайди мене 98» від «Великого сніданку» і, звичайно, здобув перемогу. Ну а призом став контракт із модельним агентством. І це стало для нього таким першим кроком до публічного життя. У 2001 році він отримує роль у міні-серіалі «Брати по зброї», потім «Зоряний шлях. Відплата» 2002. І все, здавалося б, котиться вгору. Але насправді вниз, бо в цей період він починає споживати ще більше, бо, як кажуть, Слава і новий тиск, все це впливає. Пізніше його психотерапевт сказав, що в Тома була потреба в самознищенні, замаскована під цю кар'єру. Він не хотів бути успішним, він просто не хотів бути Томом, він намагався втекти від самого себе. А ось Патрік Стюарт в своїй книзі розповідав, що під час зйомок Том взагалі ні з ким не спілкувався, тільки по тексту. Крім цього, Стюарт думав, що Том надовго не затримається в акторській професії, але він радий, що помилився. Можливо, він просто занадто вжився в свою роль. Загалом, знаєте, за цими ролями можна сміливо сказати, бачучи і знаючи, який зараз Том Гарді, що він тоді був під забороненими речовинами і вживав алкоголь, він був просто неймовірно худий. У 2003 році його знаходять без свідомості з зупинкою дихання через передозування. Пізніше він розповідав, що це була вечірка із забороненими речовинами. Його червону куртку побачили, а Том він знаходився просто в калюжі власної крові. І саме це стало для нього таким критичним моментом. За словами самого Харді, він більше просто не міг виправдовувати свою поведінку і називає це найстрашніший момент в своєму житті. Він зрозумів, що він вже мертвий, просто от ще дихає. І саме це стало для нього новим стартом. Він сам попросився на реабілітацію, і це не був жест сили, це був акт розпачу. Його врятував центр в Лос-Анджелесі, де він пережив просто справжнє переродження. І з того часу він нічого не споживає. Томі і зараз не приховує, що ходить на ці анонімні зустрічі. Він не грається в якогось героя, який каже: "Я все пережив і закрив ту книгу". Він каже, що я не можу випити ні краплини, бо я знаю, що буде, і це буде смерть, а я не хочу туди повертатися. Щоб замінити алкоголь і все решту, він обрав спорт, роботу і звичайну ролі. І всі його персонажі – це ніби дзеркало от внутрішньої боротьби. Згадайте тільки Бронсона, Воїна, Легенду, Лок. В кожному з них чоловік бореться із своїм внутрішнім я. Також, як каже Том, що він не грає монстрів, він грає себе, якби не перестав пити. Ще один важливий факт: Том Гарді допомагає іншим залежним. Він спонсорує реабілітаційні програми, виступає з промовами для молоді і сам проводить всі ці зустрічі. Його навіть кликали на лекцію в поліцію та тюрму. І знаєте що? Люди йому вірять. Бо він не читає з якогось підручника, він говорить правду, яку сам пройшов. Для мене Том Гарді – це не просто актор, якого от ми бачимо в фільмах.
Це приклад того, як можна вийти з пекла, не втративши себе. І якщо його шлях чогось вчить, то це того, що ніколи не пізно зупинитись та змінитись. Головне – мати бажання. Далі в нас Деніел Редкліф. Народився 23 липня 89-го року в Лондоні. Його мама – кастинг-директорка, а тато – літературний агент. Сім'я творча, не бідна, але й не з тих, що розкидається грошима. Він ріс звичайним хлопцем, який просто хотів бути актором. І в 10 років відзнявся у першому телевізійному фільмі. Це була роль юного Девіда Копперфільда для BBC. І саме цей фільм і привів його потім до ролі Гаррі Поттера. У 2000 році, коли йому було тільки 11 років, Кріс Коламбус, режисер першої частини Поттера, коли його побачив, то сказав: «Оце мій Гаррі, я це точно знаю». І, по суті, з цього моменту його життя змінилося назавжди. З однієї ночі він став обличчям просто цілої епохи. За словами його батьків, Деніел взагалі не хотів іти на кастинг, бо він був таким сором'язливим, але погодився, і він більше не зміг вийти з цього кола. Знімальний графік був дуже жорсткий. Зйомки тривали 11 місяців на рік, а паралельно це інтерв'ю, фотосесії, якісь подорожі. Все їхнє дитинство – це оцей знімальний майданчик, грим, дублі і студійні коридори. Сам Редкліф згадував, що вони дуже мало приділяли часу звичайним речам. Вони росли перед камерами, і з віком стало важко зрозуміти, де ти справжній, а де твій персонаж. Також Деніел думає, що величезна проблема для багатьох людей саме з забороненими речовинами і з алкоголем пов'язана з тим, що дуже рано починають працювати. І кілька років ти якби на цьому ентузіазмі, захватом, ти насолоджуєшся процесом. А потім ти стаєш годувальником для своїх родин, багато людей покладаються на тебе, твою роботу, і ти продовжуєш виконувати свою роботу, свою роль, але ти вже відчуваєш цей великий тиск. Крім цього, дуже легко бачити, як оці всі речовини і алкоголь, вони інших веселять, вони є доступними, це класно, кайфово, драйвово, але ніхто насправді не розказує про печальні наслідки. Перші серйозні проблеми з алкоголем у Редкліфа з'явилися в 18 років під час зйомок фільму «Гаррі Поттер і напівкровний принц». В одному з інтерв'ю він зізнавався, що не міг справитися з думкою, що всі знають, хто він, але по суті ніхто не знає його по-справжньому. І він не знає, як це бути собою, а алкоголь давав якусь ілюзію спокою.
Також він казав, що не вживав на знімальному майданчику, але часто приходив на зйомки вже з похміллям і взагалі не пам'ятав, як пройшла попередня ніч. Як каже Редкліф, спочатку він думав, що погано буде, якщо він вийде у бар і нап'ється. Ну, через цей підвищений тиск, бо ну, це ж не просто якийсь хлопець прийде в бар і вип'є, це ж буде Гаррі Поттер. І щоб впоратися з цим всім, він пив ще більше, сильніше, і так тривало декілька років. Крім цього, він вважав себе невдахою. Якщо Поттер, так, це був успіх, то сам він був хлопцем, який взагалі втратив будь-який орієнтир. І хоча сам актор не вважає себе алкоголіком, він таки визнав, що була проблема з пияцтвом. У 2010 році він сказав собі, що все, стоп, і звернувся по допомогу. Але остаточно зав'язати з алкоголем йому вдалося тільки у 2013 році. За свою тверезість він дякує своїй родині, друзям на знімальному майданчику і, по суті, з того часу він залишається тверезим до сьогодні. Колін Фаррелл народився 31 травня 1976 року в Ірландії неподалік Дубліна. Його батько був професійним футболістом і мав власну пакувальну фірму, а мама була домогосподаркою. У Коліна була досить велика родина, він четверта дитина в сім'ї. Також Фаррелл зізнавався, що мав такі хибні пристрасті з тих пір, як був дитиною, але з часом його уподобання змінювали свій об'єкт такого зациклення. Ну, тобто, розумієте, він сам зізнається, що з дитинства був залежний. У 7 років у нього була піврічна залежність від шоколадних батончиків, потім від цукерок, а потім від тунця. Ну, словом, від всього, що змушує тебе відчувати себе краще. Але потім така схильність до надмірного захоплення чимось витекла в залежність від заборонених речовин та алкоголю, яка, по суті, ледь не завела актора в могилу. Що цікаво, Колін намагався йти шляхом свого батька, грати в футбол. Але в підлітковому віці він обрав інший напрямок – акторське майстерство. І це було за порадою його брата. І він почав відвідувати школу акторської майстерності. Таке маленьке уточнення: Фаррелла у 17 років вигнали зі школи через бійку з викладачем. Тобто викладач побачив хлопця сплящим на уроці і замість вибачень той його побив. Тож, напевно, ви вже здогадалися, що він кинув і школу акторської майстерності і почав заробляти на життя, знімаючись в рекламі. Хоча на той час він же мав досвід в роботах з низькобюджетними фільмами. Тож далі він попадає в лондонський театр і знайомиться з Кевіном Спейсі. Той звертає увагу на гру молодого актора і радить іншим продюсерам взяти його на якісь другорядні ролі. Далі його така проривна роль – це є «Країна тигрів», 2000 рік. І після нього всі сказали, що ну все, це наступний Бред Піт. Потім йде ціла низка фільмів: «Особиста думка», де він грає з Томом Крузом, «Телефонна будка», «Спецзагін», «Місто Янголів» і Горезвісний Олександр, історичний блокбастер із бюджетом 150 мільйонів доларів від режисера Олівера Стоуна. Всі очікували Оскар, славу, світовий прорив, а отримали 34 мільйони касових зборів і негативні відгуки як від критиків, так і від глядачів. А в невдачі фільму звинуватили самого режисера. І це через такий агресивний фундаменталізм американців у питанні моралі, через який вони, по суті, і не змогли адекватно сприйняти таку досить відверто показану бісексуальність Олександра і з акцентом на увагу до чоловіків. Також перед виходом картини в Греції там взагалі розгорівся скандал за участі грецької громади, яка закликала просто брати і бойкотувати фільм через те, що він принижує образ Олександра, показуючи його бісексуальність. Хоча, знаєте, вона підтверджується багатьма античними і, по суті, сучасними авторами. Тоді, водночас, журналісти починають гарно копати про особисте життя Фаррелла. І тут стає відомо на широкий масштаб, що він же мав великі проблеми з алкоголем і забороненими речовинами. Почали ходити слухи, що Фаррелл, він буквально засинав на репетиціях цього фільму. Він був емоційно нестабільний. Він якби вживав щось для концентрації і щось, щоб заспокоїтись. І скандальні заголовки, вони просто сипляться одні за одними. Там Фаррелл не тягне великі ролі, зелений ірландець з амбіціями Олімпа, пияцтво і фарба для волосся, як Колін от убив фільм. Ну і актор просто не витримує, і починається період зникань, нічних запоїв, бійок в клубах і навіть інтерв'ю, які він взагалі не пам'ятає. Далі приходить 2006 рік і фільм «Поліція Майамі. Відділ моралі», на зйомках якого Фаррелл, він не просто випиває, він там взагалі сидить на транквілізаторах, рецептурних знеболюючих і ще просто Бог знає чому. Колеги боялися з ним працювати. Один із технічних операторів фільмів згадував, що зараз момент, коли Фаррелла виходять класні дублі, потім він зникає на 3 години і повертається вже просто другою людиною. Фаррелл, він стає небезпечним як для себе, так і для інших. І в грудні цього року він проходить лікування в реабілітаційному центрі. Офіційна причина – це залежність від цих рецептурних препаратів. І знаєте, тоді це не було модно, не гламурно, взагалі не було розуміння від інших людей, як зараз. Тоді це було ганебно і трагічно. А далі починається щось ще цікавіше, адже назовні виходить секс-скандал. Інтернет зливають відео Коліна і моделі Ніколь. Вони якби записали це відео приватно, але і якось воно стало доступне громадськості.
Фаррелл подає в суд, але ну шкоду репутації вже зроблено. Тож він алкоголік, наркоман плюс домашнє пікантне відео. І раз ми вже от макнули чуть-чуть мордочку в інтимне життя актора, то давайте розберемо детально, бо ну тут точно є що. Отже, Колін, він може похвалитися ну просто цілою низкою гучних романів. Там і Брітні Спірс, Демі Мур, і навіть ходять чутки про Анджеліну Джолі. Але жодна з цих інтрижок довго не тривала. З Кім Борденейв, канадською моделлю, Фаррелл протримався трохи більше року. Після народження їхнього сина Джеймса у 2003 році він залишив Кім. Розійшлись вони далеко не мирно і кажуть, що найбільша проблема була через те, що в хлопчика виявили важке генетичне захворювання, що призводило до затримки розвитку. Ще коротшим виявився його роман із польською актрисою Алісією Баклейт. Колін її кинув взагалі до народження їхнього молодшого сина Генрі. Та що ще цікавіше, деякі з його екс-коханих, не знаю хто точно, та направили його в іудейське вірування, хоча він виріс в родині католиків. Там він прийняв рішення повністю відмовитись від сексу. Наставники буддийських монастирів дали йому цю пораду для того, щоб Колін зміг змінити своє життя. У 2008 році під час промо «Залягти на дно в Брюгері» журналісти вони помітили, що Колін поводиться інакше. Спокійний, тверезий, і він не чіпляється до репортерок. Саме тоді він особисто заявив, що живе в целибаті, зосередився на внутрішньому зціленні і хоче навчитися жити самим собою. Тож він відмовився від сексу майже на 6 років і пояснив це не релігією, а потребою очистити свій розум і тіло. Він також почав активно цікавитись буддизмом, практикою усвідомлення і медитацією. І як сказав сам Фаррелл, я людина не релігійна, але буддизм дав мені інструмент, щоб просто мовчати, сидіти і думати. Він відвідував лекції, медитував щодня і читав Тич Нат Хана. Це вчення в'єтнамського дзен-майстра, який вчить співчуттю, але без самобичування. Також у одному з інтерв'ю актор зізнався, що медитація, по суті, врятувала його від думок про самогубство. І після кількох років такого перезавантаження він повернувся до романтичних стосунків, але він став зовсім іншою людиною. Його головна любов стала це його сини, а особливо Джеймс. І він казав, що найбільше щастя – це коли ти тверезий вдома і чуєш сміх свого сина. Колін Фаррелл далеко не святий, але він чесний. Його історія – приклад того, що навіть коли ти просто стоїш на краю, завжди є можливість відступити от назад. Він якось не моралізує, не вчить інших.
Він просто живе тверезо і не хоче повертатись туди, де він був. Далі в нас Мел Гібсон. Він народився 3 січня 1956 року в США в сім'ї католиків ірландського походження, і він був шостим з 11 дітей. Його батько Гатон, Гадот, хотіла сказати, Гібсон, був суворий і релігійний чоловік. Мати досить тиха, але також досить консервативна жінка. Мел ріс в середовищі, де емоції треба було тримати в собі, а слабкість – це є сором. Як він сам каже, мене вчили мовчати, навіть коли боляче, точніше, особливо коли боляче. Його батько перевіз родину в Австралію в 1968 році після перемоги в судовій справі проти залізничної компанії, де він отримав серйозні травми на колії. Також цей переїзд був обумовленим війною у В'єтнамі, куди могли призвати його старшого брата. Але, як мені здається, основною причиною переїзду були зміни в американському суспільстві в 60-ті роки, які його батько вважав аморальними. А хто не знає, в Америці тоді почали відкрито обговорювати сексуальність. Пішло поширення контрацепцій, особливо таблеток. Все більше людей почали жити в громадських шлюбах, а не одружуватися. З'явилось дуже багато оголеного тіла в кіно, в музиці, в моді, рух за права жінок, там потім хіпі зі своїми оці діти квітів, заборонені речовини, вільне кохання, ці всі комунальні поселення, рух за права чорношкірих і головне, це були зміни в релігії. Адже католицька церква реформувала літургію і дозволила богослужіння не лише на латинській мові. Ну і все це для таких релігійних католиків, як Гітон Гібсон, стало просто якоюсь катастрофою моралі. Тож Мел Гібсон пішов в австралійську школу, і коли він її закінчив, то мріяв про професію журналіста. Проте його сестра таємно від брата направила прохання від його імені на акторський факультет Австрійського національного інституту драматичного мистецтва в Сіднеї. Мел з успіхом склав всі іспити і був прийнятий до інституту. Незабаром його здібності просто не могли не привернути до себе увагу, і вже в 1977 році Гібсон дебютував в такому легкому пляжному фільмі «Літнє місто». Знаєте, в нього був вигляд дуже привабливого хлопця з таким природнім лідерством, що й допомогло йому потім отримати роль у фільмі «Безумний Макс», який потім вже перезнімали з Томом Харді. І він приніс йому міжнародну славу. Світ побачив такого нового чоловіка, красивого, харизматичного, просто з дикою енергією. А насправді Гібсон перед кастингом напивається в барі, в'язується в бійку і приходить на пробі от з розбитим носом, там пошкоджена була щелепа, і він просто весь в синяках. Та агенти його одобрили. І в результаті фільм, знятий за 15 тисяч доларів, приніс 100 мільйонів на касових зборах. Далі, в 1984 році, Гібсон був оштрафований на 400 доларів і на 3 місяці позбавлений водійських прав за перебування за кермом в стані сп'яніння. В цьому ж році він знявся в драмі «Заколот на Баунті», але під час зйомок він проводив майже кожен вечір в барі, пив пиво там з двома рюмками скотчу, і одного разу під час таких посиденьок він затіяв бійок, його так побили, що він опинився в лікарні, і зйомки прийшлося перенести. Далі були «Смертельна зброя» і «Хоробре серце», за які він, до речі, отримав Оскар як кращий режисер і кращий фільм. На цей момент він вже заснував власну кінокомпанію. Також під час «Хороброго серця» він пив майже щодня, але приховував це. Студії нібито не знали, бо він виконував свою роботу без ніяких зривів. Але після зйомок він, ну, були такі вечори, які він просто, ну, взагалі нічого не пам'ятає. Далі фільм «Знаки. Патріот», а на зйомках «Теорія змови» він дарує Джулії Робертс дохлого щура, загорнутого у подарунковий папір. І тепер ви знаєте, кого копіював своїми дурними витівками Джаред Лето на зйомках «Загін самогубців». У 2004 році Гібсон зняв «Пристрасті Христові». Картина отримала велику оцінку з боку Папи Римського Іоанна Павла II, не дивлячись, по суті, на негативні відгуки від критиків. Але за тиждень до прем'єри на Мела чекали такі соціальні і політичні проблеми. Його 85-річний батько звинуватив євреїв в тому, що вони сфабрикували Голокост. Мовляв, більшість євреїв не загинули в печах концтаборів, а втекли до Австрії і США. А кількість 6 мільйонів, ну, просто вигадали. Потім в інтерв'ю Мела прямо запитували на камеру, то Голокост був чи ні? І Гібсон відповів, що має друзів і знає батьків друзів, що мають номери на руках. Також хлопець, який вчив його іспанської, був жертвою Голокосту, він працював у концтаборах у Франції. Також, що Друга світова війна вбила десятки мільйонів людей, і деякі з них були в євреї, ну, в цих концентраційних таборах. Також він згадував, що в Україні кілька мільйонів померли від голоду між 32 і 33 роками. У 2006 році його зупинила поліція за водіння в п'яному стані. Актор сидів за кермом Лексуса з відкритою пляшкою текіли. І під час арешту Гібсон дозволив собі антисемітичні висловлювання про те, що євреї от були причиною просто всіх воєн в історії. Також там був сексизм і агресивна поведінка до офіцера поліції. Це стало просто одним з найгучніших, ну, скандалів десятиліття. Голлівуд замовк, студії не знали, як реагувати. Його фільми масово перестали купляти. Репутація впала, ну, просто миттєво.
Пізніше Мел, звичайно, вибачився за своє висловлювання, це було пряме телевізійне інтерв'ю, і назвав свою поведінку плачебною. Він був засуджений на 3 роки умовно, пролікувався в клініці, і він пройшов курс цих анонімних алкоголіків. Але далі було ще гірше. У 2010 році його колишня партнерка, росіянка Оксана Григорівна, оприлюднила аудіозапис розмови з Гібсоном, де чути, як вони сваряться. Жінка тоді якраз народила доньку, а нетверезий Мел докоряв їй, що вона годує дитину грудьми з чужорідними тілами в собі. Він також їй докоряв за те, що в неї зроблені груди, а вона йому брехала, що вони справжні. Загалом там було дуже багато расистських висловлювань, сексистські образи, погрози, мати через мат. Кому цікаво, я цю розмову в статті залишу у себе в Telegram-каналі, ссылка буде в описі під відео, бо якщо я це озвучу, YouTube просто може забанити моє відео. Давайте я вам розкажу перед історію, як це все почалося. Тож після народження доньки їхні стосунки почали псуватися. Мел звинувачував Оксану в маніпуляції, а вона його в жорстокості. Вони вже фактично розірвали свої стосунки, і конфлікт загострявся через опіку над дитиною і, звичайно, фінансові суперечки. А далі Оксана почала записувати їхні телефонні розмови з Мелом. І, за її словами, вона зробила це для захисту, мовляв, боялася, що він перейде якусь межу. Ці записи вона потім надала в поліцію в рамках судового процесу, але згодом якимось чином вони потрапили в пресу. Ну і багато хто вважає, що їх навмисно туди хтось злив з оточення Оксани, щоб тиснути на Гібсона під час суду. Мел, звичайно, заперечував частину звинувачень, але в результаті пішов на угоду з прокурором, визнав провину в легкому домашньому насильстві і отримав умовний термін. Григорєва, окрім опіки над дитиною, хотіла ще й 750 тисяч доларів, але зрештою вона отримала тільки 250 тисяч, бо не змогла дотримати домовленості про нерозголошення подробиць сварок з актором. Тож Мел Гібсон добровільно пішов в клініку, почав проходити курс з контролю гніву і алкогольної залежності, зник з радарів на декілька років і лише спілкувався от у вузькому колі з певними людьми. Він вперше визнав, що має серйозні проблеми. Сказав: я алкоголік, я не виправдовую жодних своїх вчинків, але я хочу зрозуміти, чому я таким став. Повернення Гібсона стало можливим майже, там, по суті, щось 10 років після такого повного мовчання, після зміни поведінки і щирого каяття. У 2016 році він випускає фільм «З міркувань совісті». Фільм отримав 6 номінацій на Оскар, і в тому числі як найкращий режисер. Голлівуд був в шоці, всі в шоці, і визнали, він повернувся, але вже не такий, який був.
І як каже він, що Гібсон, він не чекає прощення, а просто хоче, щоб його дії говорили замість нього. Друзі, а ви були на каналі ТемнаСторона з Тетяною Трояк, і сьогодні ми побачили, що навіть найяскравіші обличчя Голлівуду не застраховані від темних періодів свого життя. Хтось впав дуже низько, хтось зумів вилізти, а хтось бореться і до сьогодні. І якщо вам ця тема близька, підтримайте відео і напишіть в коментарях, яка історія вас вразила найбільше, а також чи хочете продовження. А я дякую, що ви були зі мною до кінця. Зустрінемось у наступних випусках.